Деформаційні шви. Що ж це таке деформаційні шви? Деформаційний шов – це розріз в конструкції будинку, що розділяє споруду на окремі секції. Розміщення деформаційного шву визначають конструктори на етапі проєктування і є обов'язковими для великих споруд. Його призначення – компенсувати внутрішнє навантаження конструкцій, які виникають від перепаду температур повітря, сейсмічних явищ, нерівномірної усадки будівлі, інтенсивності руху пішоходів або автомобілів. Також на секції розділяють з метою безпеки. Величезна будівля при пожежі чи інших надзвичайних ситуаціях може впасти повністю. А якщо будівля поділена на секції, при падінні однієї секції сусідні, як правило, залишаються вцілілими. Також будинки, що мають елементи різної висоти, роблять секційними з міркувань економії. Якщо будинок в одній частині, до прикладу, має 20 поверхів, а в іншій 5, то немає ніякого сенсу під 5 поверхів зводити такий потужний і дорогий фундамент, як під 20 поверхів. До того ж, просідання у таких різних секціях буде абсолютно різне. Деформаційні профілі – це єдиний спосіб обробки деформаційних швів. Компанія «Arfen Україна» пропонує всі види деформаційних профілів. За детальною інформацією звертайтесь за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті.